Цими днями в Українському інституті Америки, що в Нью-Йорку, проходить виставка, присвячена трипільській культурі. Ця експозиція привернула нашу увагу в першу чергу тому, що це унікальний показ у США експонатів, які знайомлять американців з життям, побутом та духовним світом племен, що проживали на території сучасної України сім тисяч років тому. Ми запросили до студії директора Фонду досліджень стародавніх цивілізацій Ірину Форостян, яка є куратором цієї виставки. Вітаю, пані Ірино.
Вітаю.
Розкажіть, що ви привезли показати американцям про трипільську культуру?
Е, у нас щаслива можливість разом з Інститутом археології України і Тернопільським краєзнавчим музеєм. Ми зможемо гостинно розмістили три поверхи Українського інституту Америки, де показано пластику трипільську, кераміка, розписана незабутнім орнаментом, який кожен житель не тільки України, а й за кордоном знайомий. Крім того, чим унікальна ця виставка, у нас представлені сто прекрасних фотографій. І унікальна частина – це є десять голографій, які відтворюють реалістичні образи трипільців, духовні образи Великої Матері і всіх богів, які були духовними захисниками цього часу.
Як ви думаєте, що американцям було би цікаво дізнатися про трипільську культуру? Вони такі вже трохи розбещені, скажімо так, різними культурами, які до них при- привозять стародавніми. Що цікаво в трипільській культурі, ви можете розповісти?
Ну, розповідати можна дуже багато, і е, в нас є можливість, ми запросили гостей. Е, у нас гостюють е, професори археології Михайло Відейко, е, Наталія Бурдо, які е, читають лекції, конференції проводяться постійно. І дуже багато. Я хочу сказати тільки одне. Не було легко розмістити цю виставку напроти Метрополітен музей, де кожний житель і гість Нью-Йорку може побачити різнобарв'я культур. Але ми є дуже горді тим, що якщо на сьогоднішній день люба культура, яку починаємо говорити, кельти п'ять тисяч років, Єгипет п'ять тисяч років і так далі, то ми можемо сказати Трипілля сім тисяч років. І наша виставка називається «сім тисяч років духовного мистецтва», і це є наш фокус, на що ми хотіли показати.
А, скажіть, будь ласка, де в яких регіонах найбільш знайдені найбільші приклади трипільської культури в Україні?
Ну, ми, по-перше, мені хотілося б зазначити, що ми науково, це ми говоримо Кукутень Трипілля. Вже вченими значить, прийшли до спільного висновку, що це є одна цивілізація і дві культури. Їх було безліч, але такими основними культурами кукутенська, трипільська культура, які є дуже близькі по своєму представленню. По всій Україні, як ми говоримо, двадцять шість областей, п'ятнадцять з них представлено великими е, знахідками. Є е, за допомогою аерозйомок. І зараз е, ось ми можемо використовувати космічні зйомки і, користуючись інтернетом, навіть шкільник і студент може подивитися і знайти протоміста, які були п'ять тисяч жителів, десять тисяч жителів. Це було за тисячу років до Римської імперії. І від Дністра до, до Дніпра це благодатні землі, де людина, яка просто обробляє землю, яка просто працює на городі, може знайти. І таких е, е, щасливих знахідок є дуже багато.
Зараз в Україні таке дискутується досить контроверсійне запитання. Змінюють книжки, деякі розділи історичні і книжок історії для учнів середніх шкіл. Ну, в основному це стосується двадцятого століття. Як ви думаєте, чи є сенс переглянути, можливо, переписати на основі нових досліджень деякі сторінки історії, про, які стосуються трипільської культури?
Ну, на мою думку і на думку моїх колег, друзів, які приклали дуже великі зусилля, щоб ця виставка сталася, так, це є необхідне, і е, ми постаралися показати, наскільки це є необхідним, тому що ми живемо в дуже е, складний час, і, але дуже щасливий час. Ми є на скроні великих перемін. І в цей час кожна нація, кожна культура звертається до самого-самого сокровенного, до самого своїх витоків, до своїх основ. І ми, як частина великої нації, ми теж маємо до чого звернутися і де знайти відповіді на ці запитання сьогоднішнього дня. Так, це є необхідно. Маса послідні роки за час дослідження, як Михайло Відейко Хвойка був відкрито цю чудову культуру, то за цей час археологія, історія, етнографія, це є не тільки є питання археології, це є супроміжні е, науки, поповнилися величезними знаннями. І це є час, який подивитися на себе, на свою історію іншими очима. Ми дуже раді, ми, крім голограм, крім фотографій, у нас є представлено дуже багато книг, які показують от саме ці е, інформацію. І е, е, ми дуже запрошуємо всіх <laughs> відвідати нашу виставку, де дуже багато інформації може почерпнути.
Ну, я сподіваюся, жителі Нью-Йорка і гості з цього міста зможуть прийти в Український музей і подивитися цю виставку. Я нагадаю, що гостем студії була Ірина Форостян, куратор виставки трипільської культури в Нью-Йорку. І на цьому у нас на сьогодні все. Ми... Це була програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». В студії працював Руслан Петричка. На все добре.